Якщо говорити про останні хвороби вегетації, досить часто все-таки на виробництві от три фунгіциди запланували, внесли, ну вже буряк скоро будемо копати, вже не будемо нічого робити. Або ж, наприклад, чотири запланували, а вони не допрацювали. На твою думку, які все-таки останні хвороби в посівах, які необхідно контролювати, оскільки вони можуть викликати недобір врожайності і не тільки саме валу, а ще й цукристості?
Ну, як правило, крім церкоспорозу, у нас минулий рік спостерігалася ще така хвороба, як рамуляріоз, але фактично по біології вона схожа і система захисту від них, від цієї хвороби аналогічна, тому вони практично паралельно зустрічалися в посівах. В окремі роки ще проявляється фомоз, може бути в кінці вегетації борошниста роса. Але, як правило, хто от чотири внесення використовує потужного захисту від церкоспорозу, паралельно контролюють і спектр інших хвороб.